Мир вам, дорога церква, брати і сестри. Слава Ісусу Христу за Його милість, за Його доброту, за всі Його благословіння, якими Він наповняє кожен наш день. Його є за що хвалити, Йому є за що дякувати. Я слухав братів і дуже радуюся, що брати говорять то, про що і я хочу говорити. Слава Ісусу Христу! Прочитаю один віршик на початок, це буде Откровення, п'ятнадцятий розділ, два віршики, третій, четвертий. «І співають пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: великі й дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні та істинні путі Твої, Царю святих. Хто не обоїться Тебе, Господи, і не прославить імені Твого, бо Ти єдиний святий, усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо відкрилися суди Твої. Слава Господу Ісусу Христу! Дійсно великі і чудні діла Його. Дуже багато благословінь є в нашому житті, які ми не заслужили. Я так часто молюся до Бога і кажемо: Боже, Ти дав мені все, про що я навіть не мріяв, і я не заслуговував того, що я маю, але Він, добрий і люблячий Господь, мені це подарував. Я дуже йому за це вдячний. Якщо подивитися кругом, друзі, дуже важко, напевно, буде не знайти причини йому подякувати. Дуже важко, особливо нам, живучим тут, в місті Львові чи на Західній Україні, наразі, слава Богу, друзі, в нас все прекрасно, ми маємо їжу, маємо одяг, ми здорові, в нас є сім'ї, чоловіки, дружини, діти, робота, церква, спасіння, як казав брат Олег. Слава Ісусу Христу за все це. Друзі, ми маємо за що йому дякувати, але я би хотів сьогодні сказати про одне щось, за що особливо варто бути вдячному Господу, про найбільше чудо, яке ми можемо побачити на цій землі, на мою думку, друзі. Я для початку прочитаю, прочитаю вам роздуми одного молодого хлопця. Він сидів собі на зібранні, слухав проповідь проповідника і роздумовував в своєму серці. І він, я хочу прочитати оці його думки, і ми кожен сам собі можемо їх примінити. Він каже: мене пронизила думка, як ти став християнином? Друзі, задайте собі це запитання, як ви стали християнином? Він далі каже, я шукав Господа. Але як ти прийшов до того, щоб шукати Господа? Як ти прийшов до того, щоб його шукати? В цю ж мить в мені засіяла істина. Я б не шукав його, якщо б він не спонукав мене шукати його. Друзі, ніхто би з нас не шукав Господа, якби він не спонукав нас це робити. І далі він каже, я молився, я молився.
Думав я, він каже, але потім запитав себе, а як я прийшов до того, щоб молитись? Святе Писання побудило мене молитися. А як я прийшов до того, щоб читати Біблію? Я читав її, але що привело мене до цього? Друзі, що привело нас до того, що ми стали сьогодні християнами? Що ми читаємо Біблію, що ми молимося, що ми взагалі виявили бажання шукати Господа. І далі він каже, тоді, в одну мить я зрозумів, що Бог є причиною всього, що Він ініціатор моєї віри, і так переді мною відкрилося все бачення благодаті. Друзі, все, що ми надбали в нашому християнському житті, просто дарував нам Господь. Він був ініціатором, Він був першим, хто захотів нас привести до себе. Не ми його шукали, тому що ми хотіли його шукати, а Він хотів, щоб ми його знайшли. І Він різними методами старався нам достукатися до нас. Він стукав і стукав, він говорив і говорив, але ми завжди відкидали його. Ми завжди противилися цьому. Ми, нам це не подобалось, нам не хотілося щось міняти. І це могло відбуватися в когось п'ять років, в когось десять, в когось двадцять, в когось п'ятдесят років. Друзі, Господь кличе, стукає, і Він все відкладає і відкладає. Друзі, я хочу вам сказати, що Господь дуже сильно вас любить. Іменно по цьому, по цій причині Він працює над вашими серцями. Знаєте, Бог в своїй... Прочитаю ще одне місце. Це буде Йова, дев'ятий розділ, четвертий, десятий віршик. Бог серцем мудрий, всемогутній, хто проти нього виступив, втратив своє життя. Пересуває гори він так, що ніхто й не знає. В своєму гніві він їх рушить. Це він трясе землею до основи її, та так, що стогонить усе навколо. Сказати сонцю може він, щоб не зійшло, а зорі, а зорі сховати, щоб не світили. Він сам напнув небесну широчінь, по гребню хвиль морських він ходить. Створив він ведмедицю, Оріон й волосожар, створив сузір'я, що вершить свій шлях південним небом. Витворює він більше див, ніж можна уявити, і не злічить його чудес. Друзі, Бог у своїй могутності повеліває всьому своєму творінню, і воно його слухає. І тільки, друзі, грішник, тільки грішна людина, вона так противиться Божому Слову. Вона так їй тяжко це прийняти, так тяжко їй перемінити і відкрити своє серце, щоб впустити туди Господа. Але незважаючи на все це, друзі, більше всього свого творіння Він любить нас і грішників.
Він віддав свого Сина Ісуса Христа саме за грішників, щоб одного разу вони, зрозумівши це, оцінивши це, прийшли до Нього з розкаяним, вдячним, щирим, сокрушеним серцем і посвятили Йому своє життя. І коли це стається, друзі, небеса радіють. Ангели співають, він був загублений і знайшовся. Він загинув, але зараз воскрес і живе. Друзі, всі радіють, коли це велике чудо стається, коли грішник кається. Той, хто ненавидів, починає любити. Той, про кого говорили, він п'яниця, сьогодні ходить повністю тверезий. Той, який був сповнений темряви, зараз сповнений світла, як послідовник Бога і живе, як дитина світла. Друзі, це просто неймовірне чудо, яке важко описати і, можливо, нам до кінця зрозуміти це дуже важко. Як з грішника стає святим. Друзі, такі чудеса Бог робить кожного дня. Є так написано: «Я вкладу в вас новий розум і дам вам новий дух. Я заберу геть ваше кам'яне серце і дам вам серце з плоті». Так говорить Господь, що Він це робить. Він дає переміну. Але як ця переміна відбувається, друзі? Як воно приходить? Я думав собі над цим і зробив два висновки. Через покаяння і через довгий процес освячення Господь міняє серце грішника. Воно не стається так в один день, раз, і ти вже зовсім інакший став. Але ти спочатку мусиш покаятись, захотіти, посвятити Господу своє життя через водне хрещення і йти за ним, а далі він буде працювати все твоє життя над твоїм серцем, щоб його поміняти. Я відколи став християнином, друзі, вже, я вчора казав, десь приблизно дев'ять років вже пройшло. І я цілий час думав над тим, який я є. Я заглядав у своє серце, я зважував свої думки, свої бажання, мотиви мого серця. Я постійно на протязі всіх цих років це зважував. І я дійшов до одного висновку, друзі. Я дуже би хотів бути хорошим другом для людей. Дуже би хотів. Але дійшов до такого висновку, що я сам по собі поганий друг. Я дуже би хотів бути дуже хорошим чоловіком для своєї дружини. У мене є це бажання, я хочу бути хорошим, але доходжу до висновку, що я є поганий чоловік. Аналізуючи себе внутрішньо, я поганий. Я хотів би бути хорошим батьком для своїх дітей, але дивлячись у своє серце глибоко, щиро і чесно, я поганий батько для своїх дітей. Можливо, вам е, так не здається збоку, але так є, бо я себе знаю. Я Бог довірив мені служіння, Він дав мені певні, певні служіння і довірив мені їх. І дивлячись на своє життя, я дуже би хотів ці служіння якісно звершувати, щоб Господь був радий тим, як я йому служу, і щоб ті, кому я служу, вони теж радувались і получали якусь користь. Але дивлячись на себе, який я служитель, то я дійшов до висновку, що поганий. Поганий служитель, друзі. Сам в самому собі за всі ці роки я не знайшов нічого доброго, що виходило би від самого мене. І, друзі, я це кажу не тому, що мене диявол пригнічує, хоче мене там прибити, щоб я віри не мав і радості. Ні, я радуюся, живу і радуюсь. Але я чесний сам з собою. І якби я сказав, що я хороший, то я би був дуже гордим і лицемірним чоловіком. В мене в серці є дуже багато різних думок поганих, мої мотиви дуже часто неправильні, в мене є роздратування, в мене є гнів. Це те, що виходить з мого серця. Воно там є, воно там живе. І якщо є трошечки доброго чогось в мені, то це не тому, що я добрий. Не тому, що я щось робив, я сильний був, я старався. Не тому. А тому, що Господь то добре дав мені. То Він робить переміну в моєму серці і в моєму житті. То Він наділяє мене тим добрим, якщо я йому дозволяю. Друзі, я дійшов до висновку, що я сам нічого не можу зробити. Я просто нікчемна людина. І дуже часто мені від цього сумно, що я такий грішник. Але, друзі, це не все. Це не кінець моїх роздумів. Є друга сторона того, про що я хочу, того, про що я говорю, друзі. Я, дивлячись на це, або розуміючи, усвідомлюючи це, мене мої роздуми, моє серце заставляє смиритися і прийти до Господа. Я розумію, що я повністю залежний від Нього, від Його милості, від Його благодаті. Я розумію, якщо я не прийду до Нього, то сьогоднішній день я нічого доброго не зроблю. В цей день і людям, які кругом мене, я нічого доброго не принесу, якщо мені цього не дасть Господь. Сам по собі я грішник страшний і злий чоловік, недобрий, друзі. Через різні ситуації кожного дня Господь працює над моїм серцем, змінює його. Я бачу, як Божа милість, Його благодать, вони ліплять з мене, грішного чоловіка, злого, недоброго, сповненого всякого, всякої гидоти. Господь ліпить з мене щось добре. Він працює над моїм серцем і посилає мені в моє життя різні ситуації, тому що Він хоче, щоб з мене грішного зробився якесь, стало якесь нове творіння, якась нова людина, свята людина, чиста людина, з добрими помислами, з добрим люблячим серцем.
Той, який буде вірний на всіх дорогах своїх. Це робить в мені і в моєму житті Господь. Якщо, знову ж таки, я даю йому на це місце. І якщо я не надіюся на свої сили, і якщо я не думаю, що я такий вже герой, я вже такий сильний християнин, бо я вже дев'ять років, як Богу своє життя посвятив, а значить, в принципі, я можу справлятися, я собі йду в цей день і не молюся, я можу не читати Біблію. Друзі, якщо я так не думаю, а я залежний від Господа кожного дня, то моє серце обов'язково буде міняти Господь. Моє серце буде наповнятися тим добрим, що виходить від нього, а не від мене. Бо від мене нічого доброго вийти не може. Кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Він назвав нас дітьми своїми в посланні істинному, щоб стали ми найважливішим з усіх його створінь, або найпершими, або найвищими його створіннями. Це хоче Господь, і Він все робить для того, щоб ми ними стали, бо Він нас неймовірно любить. Він робить нас своїх улюблених і хоче, щоб ми були початком Його творіння. Друзі, нам дуже часто хотілося би бачити кругом себе великі чудеса. Нам би хотілося, щоб Господь дуже багато робив, щоб Він діяв. Але, друзі, задумайтеся, Ісус зцілив твоє заражене серце. Це найбільше чудо, яке може статися. Ісус з грішника зробив добру святу людину. Або робить це. Це неймовірне чудо. Тільки ми про це дуже часто не задумовуємося, друзі. Чи можна вмовити наркомана не бути наркоманом? Ану скажіть, прийти до наркомана і сказати, не будь наркоманом. Зупиниться він? Я думаю, що не зупиниться. Чи можна професійного злодія вмовити не красти? Та він тим живе, він то любить, він навчився, він так може вкрасти, ніхто навіть цього не пойме. Можна йому прийти і сказати, слухай, ану не кради. Він не послухає. Чи можемо ми ненависника людей вмовити любити ближніх або сварливого бути лагідним? Прийшов до сварливої людини і кажеш, ну не сварися, що ти? І він став раз і вже лагідний. Та це неможливо. Це чудо, якби сварливий став лагідним в один день. Або наркоман в один день перемінився і більше не колиться. Колись я говорив з одним чоловіком віруючим, який вже дуже довго років віруючий, і він мені сказав таку річ, каже, що наркомана змінити неможливо.
Ми з ним говорили про служіння, я їм ділився своїм баченням, казав, та тут можна в тюрму йти. Він каже, та туди нема що йти. Ті люди не міняються, там вбивці, їм немає переміни і спасіння, і наркомани не міняються, навіть якщо трошки поміняються, то назад вернеться до того, чим він жив раніше. Друзі, воно мене трошки так, я так собі задумався, та як можна так думати? Друзі, це неправда. Ісус Христос прийшов, щоб наркоманів зробити не наркоманами, вбивцям дати покаяння і спасіння, злодіям, крадіям, злим людям недобрим Господь прийшов, щоб змінити їх. Саме для цього помер Ісус Христос, саме для цього Його розпинали, щоб грішник став святим. Це робить, друзі, Господь. Людям та неможливо. Не можемо ми прийти і сказати, не вживай алкоголь, не можемо. Можемо, але нас не послухають. Але Господь може йому дати цю переміну. Господь може дати йому силу поміняти себе. Він з мене слабкого і з вас так само, друзі, зробить сильних. Моя немічність, сказав один чоловік так, моя сама велика сила. Коли я відчуваю залежність, тоді я надіюся лише на Ісуса. Друзі, якщо ми не думаємо про себе, що ми хтось там дуже великий, якісь служителя, християни, що ми такі переможці. Якщо ми думаємо про себе смиренно, тоді ми будемо сильними, тому що все можу в Ісусі Христі, який мене укріпляє. Він нам дасть перемогу, і ми будемо мати силу не грішити. Він наше заражене, прокляте серце зробить якимось ніжним таким творінням, добрим і святим. Благословенні в Богі Духом, як так написано, бо Царство Боже належить їм. І ми будемо тоді, друзі, дуже благословенними. Якщо подивитися кругом нас, в наше життя, кожен з нас може знайти тисячу причин, за що подякувати Богу. Ми можемо бачити сотні речей добрих, яких зробив в нашому житті Господь, і бути за це вдячними, і треба бути за це вдячними. Але, друзі, я пропоную вам оцю одну річ. Задумайтесь над тим, що з вашого серця грішного, з вашого грішного життя Господь зробив нове серце. Він робить нову людину. Звичайно, кожен з нас має свій шлях і свою дорогу. Хтось вже дуже давно віруючий, хтось декілька років віруючий, а хтось ще навіть не посвятив Богові своє життя. Але я переконаний, як над одними, так і над другими дуже багато вже зробив своєї роботи Господь. І за це я би хотів, друзі, подякувати йому. Я хотів би його прославити за це. Я би хотів, щоб ми дивились на це і радувалися, тому що імена наші записані в книзі життя або будуть там записані, якщо ми віддамо йому своє серце. Друзі, давайте дякувати Господу, давайте славити Його, давайте розуміти, Господь, що ми залежні повністю від Нього. І якщо ми будемо приходити до Нього, якщо будемо відкриватися перед Ним, приносити все до Нього, то Він зробить велику переміну в нашому житті. І дивлячись на своє життя, тим, ким я був, друзі, просто я не знаю, де би я зараз опинився. Напевно, я би десь вже спився, під плотом би лежав, вбили би мене, чи в тюрмі, чи ще десь. Я не знаю, я би, я, мене би точно, можливо, вже в живих не було. Але сьогодні Господь дарував мені благословенну церкву, сім'ю, дітей, дружину. Ми можемо служити Господу, і Він, то моє серце гріховне, міняє кожного дня. І я дуже за це йому дякую. Давайте будемо молитися.